Я вітаю вас, мої маленькі друзі. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Осінь. Сьогодні про неї ми будемо говорити. Яка ж буває осінь, діти? Мила, холодна, жовта, золота, щедра, багата, кольорова, чарівна. А чому осінь називають золотою? Бо жовте листя здаля здається золотим, ніби осінь обсипала дерева золотом. А чому називають щедрою? Бо осінь дарує багатий врожай овочей, фруктів, грибів, ягід. Вона без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Бо вона фарбує листя дерев, кущів, траву, все одягає в нові кольори. Розгляньте улюблені кольори осені. Це золотий, жовтий, жовтогарячий, бронзовий, лимоновий, коричневий, червоний, пурпурний та мідні кольори. А ще осінь називають господаркою. У цю пору не можна марнувати часу, слід трудитися, заготовляти на зиму овочі, фрукти, гриби, працювати на городі, у полі, у садку. Які ж у осені є періоди та місяці? Рання осінь – це вересень, золота осінь – жовтень і пізня осінь – листопад. Восени сонечко світить вже не так яскраво, менше зігріває землю і все навколо. З осінніми холодами рух соку по стовбуру і гілках уповільнюється, листочкам не вистачає соку і вони починають опадати. Під корою дерев заховались комахи, перелітнім птахам нічого їсти і вони відлітають у вирій. Тварини теж готуються до зими. Зайці і білки змінюють своє хутро. Ведмідь лягає у барліг. А їжачок робить собі затишне кубельце з моху, сухого листя, згортається клубочком і міцно засинає. Осінь справді дивовижна пора. Давайте, малята, будемо милуватися нею, захоплюватися неповторною її красою.